Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Прийшло время культивувати під посів сойки, тому що сойку я не сіяв, дождався тепла. І з тим учетом, що поки я займався воно тим Джексоном по імені Прицеп. Короче, блін, на городі страшна ситуація сталася. Бур'ян і падалиця ячменя, короче, заросло все. І зараз я заради інтересу, тому як я робив в позапрошлому году на скору руку, поміняв лапи всі на культиваторі в Совдеповському. Ми з вами подивимося, чи він справиться з цим бур'яном, чи треба здати його на металолом. Тому як багато людей вже покуплялися, дивлюся, нові культиватори, а я за неімінням грошей, то, звісно, пользуюся старим. Ну, це таке, друзі, діло. Тут саме то зробити експеримент. Дивіться, все таке у нас фон огорода. Короче, падалиці ячменя повно. Я не знаю, я її кропив і дискував, короче, потері колосальні, короче, були, він, мабуть, пересох, висипався. Ну нічого, заразом потестуємо з вами культиватора і попробуємо в дії бюджетні камери з AliExpress, тому як перві 100 доларів ми на Ютубі вже з Кентом Ватсоном заробили. І попробуємо познімати вам такий невеличкий відосик на таку камеру. Всім приятного перегляду, а ми погнали.
I was fine when you held my hand. I was fine when you pulled me down. You said the stars would answer. You said our prayers were written down. I was fine when you pulled me in. We were forced to be human. And then the world came after, and I had never questioned it. And they said it was wrong. But we started it all.
Друзі, пройшло сутки, як я культивував, давайте подивимося, як він покультивує цей культиватор, чи стоїть його держати в своєму хазяйстві, чи не стоїть. Напомню, тут лапи перебрані, пальці втулочки, дивіться, всі нові. Люфта по мінімуму, по максимуму, точніше, убраті. Звісно, вид у нього страшнуватий, ну що ти зробиш, ще не до цього. Тут плуг стоїть, короче, блін, так не мазаний. Все якось, я не вспіваю. Не знаю, як ви, але я ніфіга не вспіваю. Дивіться, друзі, яка вийшла почва. Проход культиватора з тим учетом, що пам'ятаєте, скільки тут було бур'яну, все чистенько. В принципі, бур'ян вибритий, дивіться. Бомба. Воно навіть лопуха збрив. Так що такі діла. В принципі, рано його ще на металолом здавати. Фон теж, дивіться, більш-менш вирівняний. Ще б замість борінок на нього вцепить би, зварить би якийсь би такий каточок, було б взагалі бомба. А глибина Сантиметра 4, 4, 3, 4. Глибше не глубив, тому як, короче, юмзу важкувато, короче, йти з ним, з цим культиватором. Його, щоб до МТЗюка вцепити, або на цього юмза кинуть двигатель якийсь мерсовський, або хоча б СНДовський СНД-19. Було б взагалі бомба, він би з цим культиватором такі вещи робив. Ну це таке, це все з временем. Будемо живі, будемо щось думати. Так що, друзі, такі діла, такий получився фон. Для вас такий невеличкий відосик, а я поїхав, короче, городи добивати і залітати на пай і культивувати пай. Тому як в неділю буду сіятися і може вам щось зазніму. Всім добра, всім удачі, все буде Україна.